Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, а мене звати Віта. На своїх екранах ви бачите в'язальну мапу України. А це означає, що настав 11-й тиждень наших віртуальних в'язальних мандрів країною. На 11-й тиждень нам кубики кидала Марія з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона мені кинула аж 6 годин мандрів. Тому я з Криму, де я залишилася на 10-му тижні, поїду по морю, по суші. 1, 2, 3, Чернівецьку область проїхала, 3, Хмельницьку проїхала та потраплю до Вінниччини. Але приїду я сюди аж тільки після того, як вив'яжу 6 годин. На 11-й тиждень мандрів я з собою візьму палантин. Поїдемо ми також на швидкому потязі, це спиці 4,0, адже мені треба буде подолати дуже-дуже велику відстань та ще й по морю. Колір я взяла також морський, це пряжа Alize Angora Gold Ombre Batik. Я знаю, багато дівчат нас зараз з неї в'яжуть. 825 метрів у 150 грамах. Колір 7230. І склад 80% акрил, 20% вовна. Ось я зеленим маркером відмітила початок мандрів. Отож, мої любі, ми з вами зустрінемося через 6 годин. І так я виїжджаю з Криму, надихавшись морським повітрям, погрівшись на південному сонечку, та й поїдемо на захід нашої країни. Спочатку морем, потім сушею. І так, мої любі, до зустрічі, адже мені вже дан зелений світ. Я поїхала. Чи то довго, чи не довго, але 6 годин я вже вив'язала. І за цей час я відв'язала 56 сантиметрів палантину. От що значить багато мандрувати та на швидкому потязі їхати.
І ось мої <laughs> кольори не дуже передаються. Я знаю, що багато дівчат нас в нашій спільноті в'яжуть з подібною пряжею. Ось, мабуть, близько ось так якось спіймати колір. Ніжно-ніжно-голубий колір вже переходить більш темний. Схему до малюнку цього палантину я зроблю пізніше, коли вже повністю вив'яжу цей виріб, аби ви побачили, як воно буде дивитися у виробі. Так, і от можна сміливо замальовувати кружечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зараз я відключусь та замалюю кружечок з числом 35. Це моя зупинка. Все, зафарбувала. І так, з Криму через Чернівецьку та Хмельницьку область я потрапила до Вінниччини. На Вінниччині я ніколи не була, але завдяки нашому спільному проєктові «В'язальні мандри», який організувала Аня з каналу Ліляна Магічні ніточки, я мандрую разом з дівчатами нашої країни. Кожна з учасниць, посилання на яких ви знайдете в описі під цим відео, ділиться своїми спогадами, якщо вони були в тій або іншій області, діляться цікавинками, які знайшли в інтернеті. Хтось ділиться з людьми, якими проживають в тій чи іншій області. Вітаю всіх майстринь-в'язальниць, які живуть у Вінниччині. Сьогодні я хочу завітати в гості до своєї подруги, з якою ми познайомилися в Криму, в реальному житті багато років тому. Ми інколи з нею переписуємося. Її звати Олена. Не знаю, чи в'яже вона, чи ні, вона ніколи про це не розповідала. Але я можу сказати, що дуже талановита жінка. Коли ми з нею познайомилися, вона заочно вчилася, отримувала вищу освіту. Тому, Оленочка, став чайник, я забіжу зараз, куплю тістечка, та ми з тобою посидимо, поспілкуємося. Адже ти мене кликала з початку війни до себе в гості. На Вінниччині був мій син. Він з друзями мандрував країною нашою, і вони заїжджали та побували на музичній виставі, яка відбувається на Вінницьких фонтанах. Яка там краса, яка музика. Ну, я тільки бачила в записі, і в інтернеті багато є таких відео. Це дійсно, дійсно вражаюче. Ну, ось така коротка подорож в мене 11-м тижнем наших мандрів. Це вже буде останній тиждень нашої віртуальної мандрівки країною, бо деякі з наших учасниць вже дібралися до острова Зміїний.
От і все, мої любі. Скінчилася наша віртуальна подорож країною у спільному проєктові, або можна назвати нашій в'язальній грі «В'язальні мандри». Кожна з нас, так, перепрошую за окуляри, а мені на сонці не можна без них. Кожна з нас отримала свій маршрут мандрів. Хто дійшов до Зміїного острову, хто не дійшов. Почали ми мандрувати зі столиці нашої країни Києва, а потім вже кожна поїхала за своїм маршрутом. У кожної були свої зупинки завдяки кубику чарівному. У нас же є дівчата, які дійшли з Зміїного острову, а це означає, що гра наша скінчилася. Деякі дівчата вирішили самостійно все-таки дістатися Зміїного острову та будуть випускати відео. З задоволенням подивлюся, послухаю їх розповіді. Я прийняла рішення все. Гра скінчилася. 11 тижнів мандрів – це величезне задоволення. Я дуже вдячна кожній співмандрівниці, кожному глядачеві, кожному, хто залишив коментар або поставив вподобайку до мого відео з мандрів. Дуже вам вдячна. Ці мандри дали нам змогу дізнатися щось невідоме та цікаве про нашу країну, про нашу кожну майстриню. У кожного був свій досвід мандрувань у реальному житті, яким він з нами поділився. Але все колись має скінчитися. От скінчилися ці мандри. Але попереду ще дуже-дуже багато цікавого у в'язальному світі. То, мої любі мої, продовжимо дивитися нас, україночок, які в'яжуть, які надихають, бо ці спільні мандри, вони додали нам наснаги в'язати далі. Якщо наше відео когось надихнули щось почати в'язати, або повернутися до в'язання, або створити якийсь чудовий шедевр, це означає, що наші мандри, вони принесли свою користь. Тому, любі мої, я дуже вдячна всім за перегляди, за вподобайки та за коментарі до моїх відео. До зустрічі, сонечки мої! До зустрічі!